Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі за рівняннями реакцій. І така задача. Цинк масою шість з половиною грам провзаємодіяв з ортофосфатною кислотою. Яка маса утвореної солі і об'єм газу? Запишемо дано. Звертаємо увагу на числа, які у нас є. шість з половиною грам. Грами підказують, що це маса, і це саме маса цинку. Маса цинку дорівнює шість з половиною грам. Більше у нас немає даних. Говориться, що про взаємодію з ортофосфатною кислотою і утворила сіль і, і газ якийсь. Так, проводимо лінію. Нам треба знайти масу солі, невідомо, і об'єм газу. Невідомо. У нас тут описана хімічна реакція, і її треба записати. Тобто тут слово про взаємодія, що утворило щось нове, то це означає, що цинк провзаємодіяв з ортофосфатною кислотою. Формула ортофосфатної кислоти H три P O чотири дорівнює. Цинк – це метал. H три P O чотири – це кислота. Метал взаємодіє з кислотою, якщо він в ряду активності знаходиться до водню, а водень виділяється, тому ось тут водень і стоїть. Цинк знаходиться до водню, тому ці всі метали взаємодіють, і цинк теж буде взаємодіяти. Це реакція заміщення. Цинк стає на місце гідрогена і утворюється сіль. Сіль складається з металу і кислотного залишку, тобто цинк П О чотири. А гідроген, він виділяється у вигляді водню, тому що H три речовини не існує, H речовини не існує, є речовина H два. Це газ. Далі, валентність цинка, вона завжди два, а в П О чотири це кислотний залишок ортофосфатної кислоти, три гідрогена, значить кислотний залишок має валентність три. Валентності різні, тому треба найменше спільне кратне число, яке ділиться на два і на три, це шість. шість поділити на два у цинка буде три. шість поділити на три, беремо П О чотири в дужки і пишемо двічі.
Далі нам іще треба урівняти обов'язково. Треба до кінця скласти рівняння реакції, бо інакше розрахунки будуть неправильні. Починаємо з металічного елемента. Цинку до дорівнює один, тут три. Тому ми ставимо трієчку. Далі фосфор. Фосфора один, після дорівнює, він взятий в дужки, його два. Тому ми перед аш три пе о чотири ставимо двієчку. І гідрогена. А, тут гідрогена шість, треба урівняти, поставити трієчку. Оксигена два помножити на чотири – вісім, і тут чотири помножити на два – вісім. Ми урівняли. Коли повністю рівняння завершене, далі ми підкреслюємо відоме і невідоме. Відоме – це, що нам хоч щось про нього відомо. У нас є маса цинку, тому цинк це буде відоме. Може бути об'єм відомий, кількість відома. А невідоме те, що нам треба знайти, знаки питання. Маса солі, а сіль у нас цинк три, пе о чотири двічі. І об'єм газу три аш два. Тобто водень – це газ. Ми підкреслили. Далі е, зносимо коефіцієнти. Це коли ми урівнювали, ставили ці коефіцієнти, тобто трієчка. Тут нема коефіцієнта, значить один, тут коефіцієнт три. А далі у нас ми залишаємо місце, тут буде, ми будемо складати пропорцію. У нас зараз ми знайдемо, скільки тут моль цинку відомого. У пропорцію завжди ми вставляємо молі, тобто кількість речовини. І для цього варто згадати формулу на кількість речовини. Формула там, де використовується маса, і формула там, де використовується об'єм. І тепер нам треба, тут буде пропорція, і ось трошки нижче ми думаємо, яку ж нам використати формулу, на масу чи на об'єм. Для того, щоб визначитись, ми дивимось в дано. У нас відома маса грами цинку, тому ми використовуємо формулу на масу. Тобто я визначилась з формулою, записала її і знаходжу кількість речовини відомого. Це єдине, що в мене є, тобто кількість речовини цинку. Його маса шість з половиною грам.
І молярну масу ми дивимося за періодичною системою. Знаходимо цинк, заокруглюємо до цілого. У цинка шістдесят п'ять грам на моль. Одиниці виміряння грами на моль. Коли поділимо, грами скорочуються, ну, буде нуль цілих одна десята моль. Тобто ось ми знайшли кількість речовини цинка, тепер можемо сюди вписати в пропорцію. А тут ми не знаємо х, а тут ми теж не знаємо y. Але ми можемо дізнатися, коли у нас коефіцієнти однакові, ось тут, наприклад, три, три, то значить і молі будуть однакові. Я відразу напишу, що нуль цілих одна десята моль. <clears throat> А ось тут, наприклад, коефіцієнти не однакові, тому мені треба просто розв'язати як е, математичне рівняння. Я десь собі випишу ось три на нуль цілих одна десята, три, три поділити на нуль цілих одну десяту, як між ними просто поставлю дорівнює один поділити на х. Ставлю дорівнює, тому що ми ж урівняли, і рівняння у нас теж ось тут дорівнює, тому й дорівнює поставили. Щоб знайти х, трошечки темніше. Щоб знайти х, те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Тобто нуль цілих одна десята помножити на один і поділити на три. Так. нуль цілих одна десята так і залишається, поділити на три. Тут число нам треба заокруглити, бо воно не поділиться. нуль цілих нуль три. Ну, залишу три цифри після коми. <clears throat> Тобто нуль цілих тридцять три тисячних моль. Це ми знайшли молі, тобто кількість речовини, а нам треба знайти масу солі е, і об'єм газу. От те, що ми пишемо під речовиною, це її стосується, тобто це молі солі, це, об'є-, це молі газу. Ну, давайте знайдемо масу спочатку. Переробимо цю формулу. Щоб знайти масу, треба кількість речовини помножити на молярну масу.
Ми шукаємо масу солі. Цинк три, П О чотири двічі. Кількість речовини нуль цілих тридцять три тисячних моль. А молярну масу треба знайти за періодичною системою. Я виписую цинк три, П О чотири двічі. Знаходжу цинк за періодичною системою, у нього шістдесят п'ять, його п'ять, о, його три атоми, тому помножити на три. Далі переходжу до інших хімічних елементів, значить ставлю плюс, тут дужки, відкриваю дужки. Е, Фосфор, фосфор тридцять дев'ять, заокруглюю до цілого тридцять один. Фосфор тут один, тому переходжу далі, плюс оксиген. Оксиген за періодичною системою п'ятнадцять і дев'ять, тобто заокруглюю шістнадцять. Тут його чотири, помножити, значить, на чотири, закриваю дужки і ще двічка, значить, помножити на два. Так, і рахую. шістдесят п'ять на три – сто дев'яносто п'ять. Тут буде дев'яносто п'ять помножити на два. Це буде сто дев'яносто. І буде триста вісімдесят п'ять грам, поділених на моль. Тобто це молярна маса солі, я її підставляю сюди. Ну, за цією формулою я ось знайшла триста вісімдесят п'ять грам, поділених на моль. Моль поділений на моль скорочується. Залишилось перемножити, це буде дванадцять цілих сімсот п'ять грам. Можна теж заокруглити. Так, і нам залишилось об'єм газу. Для того, щоб знайти об'єм газу, треба знову переробити формулу. Тобто об'єм дорівнює кількість речовини помножити на молярний об'єм. А я нагадаю, що молярний об'єм для будь-якого газу – це число стале двадцять дві цілих чотири десятих літра, поділених на моль за нормальних умов. То об'єм водню нам треба знайти. Кількість речовини нуль цілих одна десята моль.
Молярний об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літра поділених на моль. Молі скорочуються, залишається дві цілих двадцять чотири сотих літра. Відповідь, що маса солі була дванадцять цілих сімсот п'ять грам і об'єм водню або газу дві цілих двадцять чотири сотих літра.